Восени минулого року волонтер Тетяна Баско ініціювала добру справу для наших військових в зоні АТО. Разом із колегами-продавцями почала плести маскувальні сітки. Організувала своєрідний міні-цех в одному із торгівельних центрів. Не полишила цього діла і нині. На своєму робочому місці пані Тетяна ріже на смужки тканину та разом із іншими жінками зав'язує стрічки на сітці. Взимку майстрині старанно в'язали білі смужки, сьогодні зелені, сірі, чорні. Таким чином адаптують сітки до пори року. Відтак вони набувають камуфляжного забарвлення.
Кожен вузлик в'яжеться дійсно з любов'ю. І скільки випадків хлопці розказують, які де береже Бог, і надіємося, що ми долучаємося до цього, бо з нашою любов'ю також зв'язані сітки, і також вони оберігають їх.
Усім, кому не байдужа доля наших військових, приходять у торгівельний центр та роблять посильний внесок у спільну справу.
Сітки приходять плести люди, які знають, що в дитячому світі плетуться сітки, долучаються працівники дитячого світу, одні ріжуть, другі сортують всякі ці камуфляжні ленточки, бо їх теж не дуже просто зараз взяти. Коли раніше збирали простині, все світле, біле, збирали де хочеш і хто хоче, люди приносили і самі зверталися в різні організації, де можна взяти, то зараз складніше з камуфляжними.
Плетуть маскувальні накидки для автомобілів та бойової техніки щодня. У кінці тижня відправляють їх добровольчим батальйонам. Наразі найбільше їх потребують у місті Піски, каже Тетяна Баско. Ганні Костюк уже не злічити, скільки сіток вона сплела.
Сітки купуємо, а тут в'яжемо. Методи є різні в'язання. Приходять і розказують одні, інші, але ми радилися з військовослужбовцями, які несуть службу. Вони нам порадили в'язати іменно таким способом, як в'яжемо.
Зав'язувати потрібно на один вузлик через одну клітинку, аби сітка була легкою, пояснила пані Ганна. Єдине, чого бракує, це тканини відповідного кольору. Відтак волонтери закликають усіх небайдужих приносити тканину на другий поверх дитячого світу.